Доброго дня, я Харченко Любов, учениця одинадцятого класу Охтирської загальноосвітньої школи номер одинадцять. Тема моєї роботи – видовий склад рослин акумулятивної заплави річки Ворскли в районі села Доброславівка. У зв'язку з підвищеним антропогенним впливом на природні комплекси в останній час стає актуальним дослідження видового складу рослин, що дозволяє оцінювати екологічний стан природних, природно-антропогенних ландшафтів. Моніторингові дослідження мають важливе значення для вивчення процесів зміни рослинного покриву. Систематичні спостереження дозволяють контролювати не лише сучасний склад видо- рослин, але й прогнозувати тенденції його зміни. У випадку погіршення розробляти і запроваджувати режим охорони. Обстежена ділянка заплави річки Ворскли у її середній течії є цікавою у флористичному та індикаторному відношеннях, що дозволяє краще врахувати наявне фіторізноманіття лівобережного лісостепу, виявити тенденції антропогенної трансформації природної флори та зрозуміти особливості функціонування екосистеми рівнинної ріки в умовах антропогенного навантаження. Мета роботи – дослідити видовий склад рослин акумулятивної заплави річки Ворскла. Під час дослідження ми використали декілька методів – експедиційний польовий, математичний, а також метод дослідницьких ділянок. Дослідження було проведено у червні-вересні дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого роках, а також у червні-липні дві тисячі двадцятого року. Результатами проведених досліджень дають змогу порівняти видовий склад рослин у різних частинах акумулятивної заплави річки Ворскли. Їх можна буде використовувати на уроках географії, біології та екології. Ділянка, на якій проводилось дослідження, знаходиться на два кілометри від міста Охтирки та приблизно на п'ятсот метрів від, е, на схід від села Доброславівка. Русло в районі дослідження було спрямовано при будівництві мосту. На захід від основного русла знаходиться староріччя, русло якого паралельне основному, і у північній частині ділянки з'єднане з основним руслом протокою. Дослідження видового складу рослин було проведено у різних частинах акумулятивної заплави, яка була утворена поміж основним руслом та староріччям завдяки нагромадженню алювію. Заплава знаходиться під значним антропогенним навантаженням. Пляжі, що знаходяться на території заплави, є улюбленим місцем відпочинку охтирчан. Формування горизонтальної структури рослинних угрупувань відбувається у результаті неодноманітності біотипу. Слід виділити частину заплави, що знаходиться безпосередньо біля насипу, у горизонтальній структурі якої закономірно повторюється мікроугрупування огорожника голого, очітку рідкого, полину віничного, що й відрізняє кількість співвідношенням, утворюючи мозаїчну структуру.
Уздовж річкового русла та русла староріччя має місце неширока смуга дрібнозлакових і е, злакових справжніх луків: костриця лучна, плоскуха, пирій, е, пахуча трава. Е, на більшій частині заплави мікроугрупування не виражені і неоднорідність має випадковий характер, горизонтальна структура, яка рослинного угрупування є строкатою. Нами були обстежені два зниження рельєфу. Перше зниження представлене фітоценозом рогозу вузьколистого із загальним проективним покриттям сімдесят-вісімдесят відсотків. Висота травостою складає двісті-двісті п'ятдесят сантиметрів. Ґрунт у межах заростей рогозу пронизаний сильним, сильно розвиненими кореневищами, що не дозволяють активно проростати іншим видам рослин, що визнач-, визначає одноманітність фітоценозу. На ділянках їх із розрідженим травостоєм проективне покриття досягає п'ятдесят-шістдесят відсотків. На другому зниженні рельєфом домінантом є фітоценоз рогозу вузьколистого, співдомінантом осока гостролиста, місцями зустрічається плакун верболистий, верболіззя болотне. У серпні-вересні значного поширення набуває амброзія полинолиста. У прирусловій заплаві е, висотою дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Місцями її проективне покриття досягає сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. У центральній частині заплави висота досягає сорок-шістдесят сантиметрів, представлена мозаїчною структурою. Таким чином, на досліджуваній території заплави річки Ворскли ми виділили ділянки з різним характером рослинного покриву. Ділянка, що, е, мозаїч-, що мозаїчною горизонтальною структурою, де повторюється мікроугрупування грижника голого, очітку їдкого, полину віничного. Ділянка крупнозлакових та дрібнозлакових справжніх луків. Ділянка із строкатою структурою. У зниженні рельєфу домінує водно-болотна рослинність, рогіз вузьколистий, осока гостра. Всього на дослідженій ділянці нами було виявлено сорок один вид рослин, які належать до чотирнадцяти родин. Найчисельніша родина злакові, тонконогові, до складу якої належить шістнадцять видів. Родина айстри, айстрова налічує вісім видів, родина бобові – три вида, гвоздичні, губоцвіти і розові – два вида. Родина товстолисті, первоцвіті, плакунові, осокові, крапивові і мальвові представлені одним видом. Дякую за увагу.